Друзі, вітаю! Недарма авторитетні міжнародні експерти нещодавно заявляли прямо, що Путін допустив помилку, що його гра закінчується і що наближається переломний момент. Адже сьогодні топовою темою в російських ЗМІ є гнів президента Сполучених Штатів Америки Трампа. Кремль загалом з трепетом очікує сьогоднішню заяву президента США. До речі, ця заява має з'явитися орієнтовно десь з 20:00 за київським часом до 24:00, тобто сьогодні ввечері. І вже в сьогоднішньому вечірньому випуску про неї більш детальніше поговоримо. Але загалом щодо реакції Кремля потрібно сказати, тому що чомусь не було о 11:00 традиційної коротенької прес-конференції Пєскова, речника Путіна, такого коротенького брифінгу. Але Кремль вирішив процитувати заяви Дмитрієва, спеціального посланця Путіна. Сьогодні Дмитрієв почав наголошувати на тому, що діалог США та Росії ефективніше, ніж намагання тиску. Конструктивний діалог між США та Росією завжди досягне більшого, ніж втомлена деструктивна мова тиску. Тільки співпраця приносить справжній мир, стабільність та глобальну безпеку. Помилки та обман Байдена будуть виправлені, світ заслуговує на краще. Дмитрієв всіляко намагається так стелити, акцентувати увагу на так званих помилках Байдена, на його обмані, і намагається якось викрутитися, намагається якось заспокоїти президента США. Водночас лунають заяви від російського МЗСу, де повідомили, що буцімто Росія знову захотіла миру, що прямі перемовини з Україною будуть продовжені, але дата чергової зустрічі не визначена, і що Москва лише чекає рішення Києва, і що вона готова до справжніх прямих перемовин, що Москва готова до миру. Водночас російські пропагандисти нагадують вчорашні заяви Путіна, і вони пишуть про те, що Путін послав сигнал Трампу перед його заявами. Нагадаю, що вчора Путін вийшов з черговими заявами та зверненнями. Він заявив про те, що у Росії не було виходу, що Росія начебто була змушена вторгнутися в Україну, а інакше би Росія перестала існувати. Крім того, Путін наголосив на тому, що Росією не можна розмовляти мовою ультиматумів. Більше того, сьогодні російські пропагандисти почали навіть попереджувати президента Сполучених Штатів Америки. Вони цитують заяви від кремлівських політологів, які заявляють про те, що Трампу потрібно бути дуже обережним, тому що він може допустити свою головну помилку свого життя, що Трамп може перетворитися на другого Байдена. Але щодо президента США потрібно сказати, адже його заяву основну ми очікуємо сьогодні ввечері за київським часом. Але сьогодні вранці за київським часом ЗМІ цитують його гучні заяви. Зокрема те, що Трамп думав, що Путін людина слова, і що він дуже розчарований Путіним. Трамп заявив, що Путін продовжить бомбити Україну, попри запевнення, що хоче миру.
Більше того, є повідомлення в американських ЗМІ, насамперед у виданні Axios, що Путін дав Трампу зрозуміти, що наступні 60 днів буде наступати на сході України. Мова йде про ту телефонну розмову, яка відбулася між Трампом і Путіним ще 3 липня, і зараз з'являються інсайти. Американське видання Axios посилається на те, що президент США Трамп говорив з президентом Франції Макроном, і за словами джерела, Трамп йому сказав, що він, тобто Путін, хоче забрати все. І саме виходячи з того, що Трамп повідомив Макрону, тепер уже з'явились такі інсайти в ЗМІ. Але це ж видання Axios пише про те, що Трамп сьогодні оголосить агресивний план озброєння України і що президент США може дати Україні наступальну зброю. І навіть є такі натяки на ракети. Дослівно немає слова ракети, але є мова про наступальну зброю, яка буде бити в глибину території країни-агресора, в тому числі і по Москві. Експерти Осінта почали писати, що це може бути лише крилаті ракети для літаків F-16, причому вони є різні, є з дальністю до 300 миль, а є з дальністю і до 1000 кілометрів. Очікуємо заяву від президента США, але на тлі цієї заяви також ще невідомо, що саме він скаже про зброю для України, невідомо щодо санкцій. Тим не менш, стосовно санкцій, уже є реакція світового ринку, нафтового ринку насамперед. І сьогодні, на жаль, вранці ціни на нафту дещо підвищилися. Лише на 15 центів зросли ціни на нафту марки Brent, але вже зараз нафта марки Brent коштує понад $70 за барель. А якщо бути точним, $70 51 цент. Щодо санкцій, ще додам. Адже сьогодні російські ЗМІ, посилаючись на ЗМІ міжнародні, на європейські ЗМІ, сумом повідомляють, що Європейський Союз узгодив 18-й пакет санкцій проти РФ. І що навіть уже Словаччина, російський Фіцо погодився. Щодо нафти, то мова йде про те, що буде цінова стеля $47 за барель. Непогана ціна, хотілося б нижче, $30 за барель було б ідеально, але і 47 непогано, зважаючи на стан російської економіки. Повернімося до газу. Адже Фіцо наголошує на тому, що Словаччина потребує компенсацій, гарантій якихось економічних. Він хотів поговорити з канцлером Німеччини Мерцом. Ще лунали заяви, і Фіцо вже 3 тижні, навіть більше, блокує 18-й пакет санкцій. Але згідно сьогоднішніх витоків, начебто Фіцо вже погодився. Про те, щодо газу, то сьогодні російські пропагандисти прямо пишуть, що відмови не буде і що Європі взагалі не буде потрібний російський газ, і що до 2028 року Європейський Союз повністю відмовиться від російського газу.
В тому числі це стосується і Фіцо, стосується і Орбана, тому що Європа перейде на газ повністю з інших джерел. І це буде вигідно і Словаччині, і Угорщині. Цікаво, що російські пропагандисти наголошують на тому, що Захід використає заморожені московські активи, щоб заставити Москву сісти за стіл перемовин, що Путін погодився на реальні перемовини. І без, знову ж таки, згоди президента США Трампа це навряд чи можливо, тому очікуємо сьогоднішню вечірню заяву від президента Сполучених Штатів Америки. Сьогодні Кремль кидався не лише на президента США, він кидався і на канцлера Німеччини. А зокрема, уже котрий день поспіль лунають заяви від російських експертів, що буцімто Мерц готує Німеччину до прямої війни з Росією. І що потрібно додати, це те, що сьогодні російська пропаганда і навіть Кремль загалом, тому що російська пропаганда цитує повідомлення від служби зовнішньої розвідки, що НАТО перетворює Молдову в новий військовий таран проти Росії. Уже і Молдова буцімто хоче напасти на Росію. Навіть так. А тим часом в Україну прибув спецпредставник США Келлог. Уже почався офіційний візит. Цей візит буде тривати тиждень. І цей візит буде мати важливе значення, тому що звіт цього візиту буде впливати безпосередньо на рішення президента США Трампа і загалом Білого дому. Вчора ввечері президент України Зеленський наголосив, що розраховуємо на повне розуміння США у справі примусу Росії до миру. І як заявляли російські навіть не пропагандисти, а представники Кремля, зокрема депутат Соболь, який є членом Комітету оборони, що під час цього візиту Келлог має визначити, чи зможе Україна різко змінити ситуацію на полі бою, якщо отримає певні конкретні пакети військової допомоги. Що потрібно ще сказати про таку цікаву новину. Про неї сьогодні повідомили наші українські профільні ЗМІ. Також про цю новину повідомило і видання «Фінансовий час» міжнародне, що американці отримали контроль над одним з найбільших зернових терміналів в Одесі. Мова йде про зерновий термінал «Олімпекс», який змінив свого власника за рішенням Верховного суду України. Це не просто найбільший зерновий термінал в Одесі, а взагалі найбільший термінал в Україні, який може перевалювати 5 мільйонів тонн. І видання «Фінансовий час» наголошує на тому, що американські фонди раніше виграли міжнародний арбітраж на суму 150 мільйонів доларів та кілька рішень судів Великобританії, але мали довгу боротьбу в українських судах. І, як стверджують прокурори, група Науменка, яка володіла цим терміналом, що вона шахрайськи обдурила американські компанії щодо кредиту. Також пишуть про те, що ця група спотворювала наявність зерна як застави, потім симулювала знищення цього зерна після вторгнення російської окупаційної армії. І це дуже є таким показовим прикладом того, що в Україні працює міжнародне право, і після цієї ситуації з тим, що американці отримали контроль над одним з найбільших українських зернових терміналів, це є таким потужним сигналом насамперед для американських інвесторів, що з Україною можна і треба працювати, що можна вкладати інвестиції. Щодо заяв президента України Зеленського, необхідно сказати, зважаючи на те, що сьогоднішній не лише день, а загалом цей тиждень він буде для України важливим, історичним, тому що вчора ввечері президент України заявив, що російський наступ не виправдав очікувань ворожого командування. Також президент України наголосив, що готуємо нові далекобійні удари. Напевно, мова йде саме про удари українською зброєю. І про це нещодавно, а саме позавчора, заявляв німецький генерал, що до кінця цього місяця, до кінця липня, Україна вже почне бити ракетами, виготовлення яких оплатила Німеччина. Тому очікуємо новин. Російські так звані воєнкори, пропагандисти вже там такі, малюють простині, пишуть, скільки там ракет полетить на Москву, повністю нагнітають наповну. Очікуємо новин. Також президент України вчора провів нараду з прем'єр-міністром України Шмигалем і анонсував відчутну управлінську трансформацію. Цілком можливо, що на цьому тижні будуть рішення Верховної Ради України, а можливо в наступному місяці, у будь-якому разі, якщо президент України провів нараду саме з прем'єр-міністром України, то можливі кадрові зміни щодо наших урядовців. І є інсайт від нашого українського видання «Суспільне», що Зеленський остаточно вирішив змінювати прем'єра та деяких міністрів. Зокрема, щодо Шмигаля, то цілком можливо, що він буде призначений міністром оборони України. Друзі, ну а на цьому все. Свої думки щодо всіх цих подій пишіть в коментарях. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.